Загадкова смерть хлопця у Львові. Після відпрацювання копами грального закладу помер 22-річний відвідувач. Патрульні кажуть, хлопець у їхній присутності проковтнув якийсь пакет і після того знепритомнів. Батьки ж померлого певні, правоохоронці застосували до їхнього сина силу і вбили його. Наталка Волосацька з'ясовувала подробиці.
Це було звичайне нічне патрулювання. Четверо копів зайшли у приміщення грального закладу. Офіційна версія для того, щоб перевірити, чи нема там осіб, які знаходяться у розшуку. Помітили хлопця, який нервував, і попросили показати вміст кишень. Гравець виклав особисті речі, але щось приховав у внутрішній кишені куртки. За словами патрульних, хлопець намагався втекти і чинив активний опір. Аби приборкати його, патрульні одягли на руки пластикові стяжки. Та перед тим молодик щось поклав собі до рота.
Патрульні намагалися дістати даний згорток, намагалися відкрити рота. І є такий, скажімо так, прийом, що треба надавити під носа і надавити тут, тоді людина зробити це не вдалося.
Хлопця вивели на вулицю, і за кілька секунд він упав. До приїзду швидкої патрульні надавали першу медичну допомогу, але 22-річного Володимира це не врятувало. Іншу версію подій розповідають батьки хлопця. Вони певні, правоохоронці убили їхнього сина.
Є повністю відео, все зняте. Як вони його били, як вони його 5 чоловік ламали, як вони йому не давали дихати, що є, що він щось там ковтнув. А я вже не знаю, може, то йому запхали, бо він лежав. Він лежав внизу, і вони всі стояли з капюшоном піднятим.
Він мав плани йти працювати на роботу, бо тому що оскільки він вчився, і мав плани одружувати. Наша доблесна міліція допомогла йому їсти землю.
За фактом умисного вбивства, скоєного за попередньою змовою групою осіб, прокуратура області відкрила кримінальне провадження. Максимальне покарання за такий злочин – довічне ув'язнення.
Ну, основна версія – це про причетність працівників патрульної поліції під час затримання, тобто нанесення тілесних ушкоджень, виявлені певні ссадини, так? На голові були виявлені ссадини, на руках були виявлені від певних відповідних засобів. Ну, на даний час ми проводимо експертизу.
У прокуратурі чекають результатів розтину, а ще переглядають усе відео і допитують свідків. Співробітників патрульної поліції, які були тоді на нічному чергуванні, поки що від служби не відсторонили. Кажуть, триває службова перевірка.
Трагічна ситуація, якби даний хлопець адекватно повівся в ситуації, то тої трагедії вдалося б уникнути.
У патрульній поліції запевняють, хлопця ніхто не бив. Відео з нагрудних камер копів журналістам не показують. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львів, Спецкор, 2+2.